Вибиті вибуховою хвилею вікна, усюди уламки скла. Місцеві жителі оглядають пошкоджені будинки. Уночі голова Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив, на місці удару розгортають штаб допомоги. Тут робота йде за відпрацьованим алгоритмом.
На сім ранку був відкритий районний штаб з видачі допомоги людям, які постраждали після вчорашнього прильоту, а саме плівка, О С Б і тарпаулін. Приймаємо заяви від людей, працюють десять бригад по будинках, які постраждали. Це десять бригад, які актирують та беруть заяви на матеріальну допомогу з міського бюджету. На ранок ми розуміємо про пошкодження порядка дванадцяти будинків, приблизно чотириста вікон разом з вікнами, які в під'їздах. Тому роботи тривають, працюють управитель по закриттю вікон, які в під'їздах. Також видаємо допомогу людям, які приходять до нас в штаб, який знаходиться в дев'яностій школі за адресою Романа Рибалки, один А.
Із заявами про пошкоджене майно до штабу приходять перші відвідувачі. Діляться пережитим під час ракетної атаки.
Страх и еще раз страх. Больше никакой эмоций не было. И летит такой шар красный прямо в окно в спальню. А потом все, падают стекла.
Я лежала, читала в, в, э, в зале, и вдруг в лоджии э, посыпались стекла, и в комнате, в спальне тоже посыпались э, стекла. Выглянула утром уже в окно, смотрю, стоят сотрудники ЖЭКа. Подошла, а мне говорят: э, организован штаб в девяностой школе, идите в девяностую школу, и там вы получите, ну, все зафиксируют, все, какие повреждения. У меня повреждены только окна. Спасибо городу, спасибо всем, кто очень оперативно всегда откликается.
Сейчас убираем стекла, будем зашивать дырочки оці всі. Пленку получили в школі, в штабі.
Це у вас на п'ятому поверсі вибило повністю оце під'їзне скло.
Да, ну там второй, третій трошки посипались стекла, ну там ще терпимо, а в тих під'їздах там посильнее повибивало.
І позаду будинку.
Сзади дома тоже есть там квартиры пострадали хорошо, так сильно. Ну, все буде делаться, все. Он, дворники убирають, стекла ходять уже, спасибо їм.
Під час ракетної атаки найбільше дісталося цій багатоповерхівці. Тут наводять лад комунальники.
Почали ми з семи ранку цей будинок, потім там впоперек будинок. І так будинки пострадали до дев'яностої школи. Завжди ми з цими прильотами боремося.
До- Дають нам більш роботи.
Ми приїхали прибирати після взриву вчорашнього. Ну, дуже вчора перелякалися, тому що я теж мешканка Довгинцівського району. У мене діти перелякалися, ну, ми всі перелякалися.
Люди діляться, найстрашніше, що внаслідок терористичних атак страждають діти.
Ми вчора робили з дитиною уроки, все було добре, скидали двадцять перша тридцять, здається, десь так.
Це близько котрої години?
Скидали якраз уже на сайт. Ми сидимо перед вікном, тому що у нас так стіл стоїть, щоб світло було, і бачимо, палає червоним. В цей момент я просто вдихнула і думала, перша моя думка – все. Як воно пролетіло мимо, ну ми бачили це все, гехнуло дуже сильно, ми перелякалися, дитина дуже злякалася, почалася істерика.
Був на роботі, цей, е, побачив таку вспишку. По, ну, повертаюсь, дивлюсь, е, перша спишка, потім друга, а потім вже бах, і взривна волна така. І цей, думаю, ну, десь в моїй стороні. Дзвоню жінки поза зоною, я вже все, ну, думаю, не дай Бог. Думаю, надо по интернету позвонить, в Telegram. Ну, позвонил в Telegram, вроде в сети. Взяла трубку, все нормально, там у неї там, ну, паніка, понятное дело, дитину взяла, вийшла. Цей. А я вже попросив колегу, він на машині привіз, і, ну, дивлюсь, що всі цілі, здорові, ну.
У Раді оборони міста повідомили, штаб допомоги працюватиме доти, доки у цьому буде потреба. Іван Проводов, Олег Хендриксон, Надія Шевченко, Олександр Домашов, Олексій Правицький. Цей день.